Кожен має 24 години. І ми або боремось з чимось, або щось будуємо. А що б ви хотіли в своєму житті зупинити, продовжити, можливо, замінити? Час одинаковий. Дивіться, зусилля одинакові, результати різні. А що б ви хотіли в своєму житті зупинити, продовжити, можливо, замінити? Там є такий момент. Ось, коли ви промалюєте колесо балансу, ми розділимо його на оці наші сфери. Так, ви пропишете все, що по факту вже є у вашому житті.
Мгм.
Раз. Далі, що б ви хотіли ще добавити у своє життя, також привнесіть в це колесо.
Мгм.
Наприклад, є щось по факту, є те, що б ви хотіли добавити, ще прожити у своєму житті.
Мгм.
Друге, пам'ятаємо про центр. Щоб ми відчували, що це наше життя, що це наша карта, що це наш фундамент, те, що ми будуємо. І є ми, яким ми заходимо в певну роль в кожній сфері свого життя. І як ми, через що ми тут робимо?
Мгм.
Отут, будь ласка, повертайтеся, Роза, до принципів. Ми з вами їх прописували. Кожен оцей напрямок пропустіть через принципи свої.
Мгм. Мгм.
Відчуття себе з собою через принципи і взаємодія з світом через ці принципи. Я просила, щоб у вас було завжди під рукою, у мене вони завжди прописані, і десь собі повішайте, щоб були в таких місцях, де ви постійно собі будете мати таке нагадування. І оце, як будете будувати, прописувати, що у вас є. Далі. Принципи: чесність, справедливість, гідність, обов'язок, розвиток. Ми прописували з вами всі і роз'ясненнями.
Мгм.
Пропускаємо це через себе, через свої принципи, взаємодії з цими сферами, які в нашому житті вже є. Ну, ви вже є донька, ви вже є сестра, так, ви є ті ролі, які вже граєте десь у цих сферах. І те, що б ви хотіли збудувати. Друге, ще раз будете слухати урок, оце от малюючи, слухаєте урок і де Микола каже, що у своєму житті ви хотіли зупинити, прекратіть, він каже так, а можливо щось розпочати. Подумайте, можливо, якісь стосунки справді займають 90% ресурсу вашого життя, ось займаючи все, що б ви хотіли розпочати, привнести в своє життя. Але те, що ви хочете зупинити, наприклад, воно займає майже весь ваш життєвий ресурс. Буває так.
Де ваші думки? В чому ваші думки? Де ви переступаєте через себе, через свої принципи? Куди йде ваш життєвий час? Адже в нас ось тут стоїть 24 години. Кожен має 24 години. І ми або боремось з чимось, або щось будуємо. Ви або в боротьбі з чимось тут і розгрібаєте наслідки, або ви поступово пробудовуєте те, що ви хочете в своєму житті. Час одинаковий. Дивіться, зусилля одинакові, результати різні. Тобто важливо перший цей урок зробити, перш ніж рухатися далі. Бо наступні уроки, наприклад, там стосунки, так, це вже одна з сфер вашого життя. Ви вже будете дивитися, як заходити в цю роль і як її ось тут, цю ячейку вибудовувати. А зараз нам важливо взагалі в загальну карту вибудувати, зрозуміти, де я є, хто я є, на які життєві принципи я опираюся, оце моя внутрішня опора. Що вже є по факту в моєму житті, що б я хотіла продовжити, що б я хотіла зупинити, завершити, так? Що б я хотіла розпочати нове у своєму житті і розподілити так цих 24 години, щоб я задоволена була своїм життєвим результатом. Я вибираю. Отут в Миколи ви будете дуже часто чути позиція дитяча. Я хочу, щоб в моєму житті було щось, а зазвичай ми хочемо, щоб чогось не було, бо воно забирає наші сили. Але ми не знаємо, що хочемо, щоб було. І якщо ми не прописали, що ми хочемо, щоб було в нашому житті, то знаєте, що відбувається? Те, що ми не хочемо. Бо ми про нього думаємо, те, що ми не хочемо, ми його боїмося, ми його якось уникаємо, але воно займає 24 години в добу в наших думках, наших емоціях. Ми себе часто на цьому ловимо, зупиняємо, але я завжди кажу, зробіть стоп, стоп в день. Так, стоп собі. А про що я зараз думала? Де я була? В яких думках? Ці думки допомагають мені збудувати те, що я хочу, чи це те, чого я боюся, не хочу? Тому перший урок, Роза, дуже важливо, щоб перший урок ми пройшли свідомо, зробили саме домашнє завдання, підійшли до нього з дорослої позиції. Я вибираю перебудувати своє життя. Бо зараз те, що є по факту, нам потрібно прописати. Але з дорослої позиції вибирати, що ми зупинимо, що ми продовжимо, А що ми нове привнесемо в своє життя. І, як каже Микола, тим і ми відрізняємося від дітей, бо діти лише хочуть і чекають, що їм на тарілочці принесуть батьки, бо це нормально, так? Дітям дати те, що вони хочуть, поки вони маленькі. Тепло, безпеку, їжу. Але коли ми дорослі, хочу не спрацьовує. Нам на тарілочці зараз ніхто не принесе просто так їсти, пити і те, що ми хочемо. Тому доросла позиція – це той, хто вибирає будувати у своєму житті те, що для нього важливо, направляючи туди свій життєвий час, ресурс, енергію, зусилля, працю, вибудовуючи крок за кроком те, чого я хочу. І як би там не хотілося до цього приступати, ну, прийдеться. <laughs> Я знаю, Роза, що воно не хочеться, воно неприємно, воно знаходяться інші якісь задачі, щоб відволіктися від цього, але воно муляє. І краще спланувати час на це і поставитися до цього як до роботи. От уявіть, що це прийшло замовлення від якогось клієнта, який вам оплачує досить хороші гроші за фотосесію. Фотосесія триває годину часу, 1,5 години часу. Заплатіть собі, виділіть 1,5 години часу, сядьте і зробіть це замовлення. У мене також розмови такі ж із собою, якщо їх не спланувати, а бути лише в тому форматі, що хочу, а якось воно станеться, а коли воно вже відбудеться, то це дитяча позиція. Це справді розумієш, що ти зараз скотилася в дитячу позицію і нічого не зміниться. Доросла позиція: я вибираю, я планую на це час, сідаю і роблю. Тоді крок за кроком у вас буде появлятися ясність, і ви з часом, день за днем, ви побачите, як у вас вже змінюється ваше мислення. Тобто, коли ми думаємо, фокус, страх, чого ми не хочемо, а воно збільшується. Но коли в нашому житті появляється прописано вже хоча б те, що б ми хотіли, то ви будете відловлювати, що ви вже будете фокус тримати, а як його зробити? А що би там ще додати? А коли би це? І це появляється цікавість. Тобто в нас вже є розвилка.
Бо якщо в нас фокус на те, що ми не хочемо, ми боїмося, і весь наш ресурс тут. А чому не дивимося в майбутнє? Бо ми не знаємо, чого ми хочемо, там нічого не прописано, пустота, лише множиться оця сторона. Відловлюєте, так? То як тільки ми оце почнемо прописувати, ви побачите, як ви вже туди будете фокусуватися на те, що я починаю творити, ростити. Я завжди наводжу ще приклад вазона. Ви приносите додому маленьку рослинку. Ви починаєте її поливати. Кожен день ви направляєте якесь зусилля в цей вазоночок. Встали, підживили, полили. На другий день встали, звернули увагу, поговорили з ним, там, підлили, поправили, так, щось там все. І кожен день ви будете бачити, я поливаю, слідкує, і воно росте. Ну, якщо у вас того вазонку немає, то ви сідаєте біля вікна, дивитеся в пусте вікно, нема на чому зосередитись, і ви лише думаєте про те, чого ви не хочете. То що ви поливаєте? Що ви ростете у своєму житті? А росте, на кожен день щось росте. Але так, будь-яке навчання, воно навчання тоді, коли ми не просто як набиваємо голову знаннями, так? Прослухали відео, спитайте мене щось, я не пам'ятаю, і проглянули все, і побігли далі. Зміни наступають тоді, коли ми робимо поступово, крок за кроком. Тобто прослухали відео, робимо домашнє завдання, повертаємось до відео з домашнім завданням, а тоді впроваджуємо взятий перший урок у своє життя. Коли ми, Роза, впроваджуємо у своє життя взятий урок, взяті інструменти, це називається зміна нашої поведінки. Коли ми починаємо маленькими ритуалами, про які я постійно вам наголошую, ці маленькі ритуали впроваджувати в своє життя, то через ці маленькі ритуали у нас поступово змінюється наша поведінка, напрацьовуються нові звички і змінюється наше життя. Тому недостатньо знати, а потрібно впровадити у своє життя.